Преподобний отче ігумене Йосафате, співбрати у священстві і монашестві, близькі та знайомі блаженної пам'яті єромонаха Якова Мадзеляна. Щиро співчуваємо у зв'язку з передчасною втратою вашого дорогого співбрата. Втрата такого відданого духовного наставника і мудрого душпастиря стала великим ударом для всіх, хто його знав. Блаженої пам'яті ієромонах Яків Ярослав Мадзелян походив з родини, переселеної з Лемківщини під час акції «Вісла». Виховувався з відчуттям та глибокою свідомістю національного та церковного коріння, що стало міцним фундаментом його священичого служіння. Був одним з перших греко-католицьких семінаристів у Люблінській духовній семінарії, а згодом став першим післявоєнним греко-католицьким священником у Польщі, який служив тільки у своєму обряді у багатьох парафіях теперішньої Перемисько-Варшавської митрополії. Після вступу до монастиря і переїзду до України активно включився у відновлення монашества студійського уставу, ревно продовжуючи чернече та священиче служіння. Нехай Божа благодать, пам'ять про його добрі діла і служіння принесуть усім нам підтримку у цей скорботний час. Дякуючи за дар його життя, єднаємося разом з владикою емеритом архієпископом Іваном Мартиняком, духовенством, монашеством і вірними Перемисько-Варшавської архієпархії у молитві за душу покійного, просячи милосердного Бога про вічну нагороду для нього. З глибокою пошаною та молитвою, кир Євген Попович, архієпископ, митрополит Перемисько-Варшавської Української греко-католицької церкви. Перемишль, 18 серпня 2025 року Божого.